Вам товар, нам навар.
Right, let's sort the buyers from the spyers, the needy from the greedy, and those who trust me from the ones who don't.
Відразу ділимось на покупців і бідноту, на тих, хто мені вірить, і іншу сволоту. Бо тут відбуватимуться справи серйозні.
Because if you can't see value here today, you're not up here shopping, you're up here shoplifting.
Тож в кого гроші, той хороший, а в кого їх нема, не стійте тут дарма.
You see these goods?
Срібний місяць, срібний місяць, здам його в ломбард.
Never seen daylight, moonlight, Israelites, fanny by the gaslight.
А щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Не товар, а цяця, продаю дешево, не треба торгуватися, а то була в мене вчора одна цяця, так торгувалась, що розхотілось цілуватися.
Take a bag, come on, take a bag. I took a bag home last night, used me a lot more than £10, let me tell you. Anyone like jewellery?
Любите коштовності, у вас не буде слів.
Look at that one there. Handmade in Italy, hand stolen in Stepney.
Зроблено руками італійських майстрів, вкрадено руками лондонських злодюг, ось такий ланцюг, міцний і довгий, як мій причандал.
It's as long as my arm. I wish it was as long as something else. Don't think 'cause these boxes are sealed up, they're empty. The only man who sells empty boxes is the undertaker.
Ці коробочки запаковані і не порожні. Порожні коробки то до трунаря.
And by the look of some of you lot here today, I make more money with me measuring tape.
Йому б стільки клієнтів, як отут сьогодні, можна рік не працювати.
Here, one price.
Все по 10 фунтів.
£10. You say £10?
Кажете 10 фунтів?
Are you deaf?
Що, глухенький? Та це ж майже даром.
That's a bargain. I'll take one.
Дайте одну. О, давай сюди шкандибай, праву ногу вперед, лівою догрібай.
Squeeze in if you can. Left leg, right leg. Your body will follow.
Це називається хода.
They call it walking.
Підходимо, не соромимося.
You want one as well, darling? You do.
Як казав мій знайомий, Ньюгем порожняк не гонить.
That's it. They're waking up. Treat the wife.
Так, це для своєї дружини, а це для куми.
Treat somebody else's wife.
Головне, не даруй одночасно, а то буде горе.
It's a lot more fun if you don't get caught.
Це ви теж бажаєте купити?
Hold on, you want one as well?
Чудово, тоді збирайте раму.
OK, darling, show me a bit of life then.
Це ж не музей, не треба стояти, як школяр перед борделем.
It's no good standing out there like 1 o'clock half struck.
Товар не крадений, просто за нього не заплатили.
Buy 'em, you better buy 'em. These are not stolen.
Другого такого шансу не буде, ця гадіна поміняла замок.
You just haven't been paid for them. Can't get them again, they've changed the bloody locks here.
Ось це вам. Хто прогавить, буде шкодувати, я за 2 хвилини все встигну продати.
No good coming back later when I've sold out. Too late, too late will be the cry when the man with the bargains has passed you by.
Поспішайте, покваптесь, чуже купуйте, свого не цурайтесь, чи як там.
But if you've got no money on you now, you'll be crying tears as big as October cabbages.
А якщо хтось забув гроші, то хай заплаче за втраченою можливістю.
Bacon coffee.
Бейконе, копи! Срань. Ед міг підрізати кишені, та справжнім його талантом були карти, точніше, азартні ігри.
Ed can hustle a few quid here and there, but his real talent lies in cards and gambling with cards.
Бейкон розумів, що не можна вічно утюхувати крадене.
Bacon could see that his days of selling looted goods on street corners are numbered.
Треба було щось міняти, і він це знав.
It's time to move on, and he knows it.
Карти, гроші, два стволи. Нормально у мене все з вагою. Ні, ну ще трошки, я тобі свою куртку віддам. Та що ти, бля, заливаєш?
What are you talking about? I'm bloody skinny, pal.
Лише шкіра і кістки. Ага, ще скажи широкі.
Yeah, of course you are. All right, Ed.
Здоров. Привіт, Ніку.
Nick, Greg, always a pleasure.
Що, як сам? Томе, ти що, двічі снідав?
Tom, what have you been eating?
А я йому казав.
Enough already.
Харе, затягніть лямку. Ви обидвоє, ходімо в мій офіс.
You two, join me in my office.
Це його, то скільки за все, Томе?
So, how much is it then, Tom?
Ти знаєш, скільки, Ніку?
You know how much it is, Nick.
And that includes the amp, yeah?
Це ж з підсилювачем, а?
No, that does not include the amp.
Ні, це без підсилювача. Срака мотика, я думав, це за все разом. Індик теж думав.
Well, it doesn't.
Можу хіба що накинути цей телефон, але без підсилювача.
I'll throw in one of these telephones if you like, but it does not include the amp.
Нормуль.
Ну, а динаміки хоча б є?
I includes the speakers.
Нема динаміків, нема підсилювача.
It doesn't include the speakers, it doesn't include the amp, and it's not supposed to include me getting the ump of your stupid questions.
І нема сечі терпіти хіт-парад твоїх тупорилих питань. Якщо треба, Ніку, купуй.
Now you want it, Nick. You buy it.
А ще щось накинеш? Та хоч гімна на лопаті, якщо заплатиш.
You get a gold-plated Rolls Royce, as long as you pay for it.
Не знаю, Томе, дороговато.
Don't know, Tom. Seems expensive. Seems.
Дороговато. А гаяти мій час не дороговато?
Well, this seems to be a waste of my time. That is 900 nick around any shop you're lucky enough to find one in, and you're complaining about 200.
Це 900 фунтів на будь-якому базарі, якщо ще фарта не знайти, а тобі за 200 дороговато.
What school of finance did you study?
Яку бурсу ти закінчив? Бо є товар і є ціна.
It's a deal. It's a steal.
А ти хочеш, щоб я тобі нахуй сам доплатив?
It's sale of the fucking century.
А знаєш що?
In fact, fuck it, Nick, I think I'll keep it.
Іди в пізду, Ніку, я собі залишу. Та поняв, поняв, заспокойся.
All right, all right, keep your Alans on.
Ось сотка. Мати Василева, такою пачкою можна танк підперти.
Jesus Christ, you could chuck a dozen donkeys on that.
А ти воду вариш за сотку?
And you're haggling over £100?
Ти чим, бляха, у вільний час займаєшся?
What do you do when you're not buying stereos, Nick? Finance revolutions?
Фінансуєш революцію? Сотня фунтів – це вам не хухри-мухри.
£100 is still £100. Not when the price is £200, it's not.
Ще й які мухри, коли ціна 200. Тим паче, коли у тебе в кишені зовнішній борг Ліберії.
And certainly not when you've got Liberia's deficit in your skyrocket.
Ти диви, а то ще порветься.
Tighten the duck's butt, you are.
Та не бійся, я розділю твій тягар.
Now come on. Let me feel the fibre of your fabric.
Той, що худий, це Том.
The skinny one is Tom, and he's the entrepreneur of the bunch.
Він імпресаріо місцевого розливу.
He's got a couple of dirty little fingers and a couple of dirty little pies.
Цей хлоп завжди знайде кілька муток нелегально брудного характеру.
Nick here, however, has made it his business to have all 20 fat little fingers and toes in every dirty, bent and stolen pie in London.
А той, що товстіший, це Нік. От він катається в нелегально брудних мутках, як сир в маслі. Де він, там і усі найбрудніші справи в Лондоні. Тож в чомусь вони схожі.
Between the two of them, there ain't much they can't get hold of.
Це мої 25 штук.
That's my 25 grand.
Все тут.
It's all there.
Багато років єблі, тож обережніше з ними.
It took me a long time to earn that, so you treat it with respect.
До речі, а що там шеф?
What about the chef?
Що на вечерю?
What have you come as?
Гівна піввідра. Хріна лисого я в тебе більше братиму фрукти, Томе.
That's the last time I'm getting any more fruit off of you, Tom.
Це ти називаєш свіжі?
Do you call that fresh?
В твоїх фруктах гусені більше, ніж самих фруктів.
There was more small hairy army things in your fruit than there was fruit. You should own a butcher's, not a grocer's.
Продавав би вже не фрукти, а фарш.
Well, if you will order stuff from Kathmandu, don't be surprised if it picks up a few tourists en route.
Якщо замовляєш товар з Катманду, то не дивуйся, що дорогою підсідають попутники. Ну все, проїхали.
Anyway, enough about that.
Де гроші?
Where's the money?
Алло! Ану прибрав свої руки від мого супу.
Keep your fingers out of my soup.
Мило називають милом, бо цей хлоп не любить бруднити свої руки в незаконних справах.
Soap is called Soap because he likes to keep his hands clean of any unlawful behaviour.
Мило пишається своєю роботою і пишається тим, що вона легальна.
He's proud of his job and even more proud that it's legal. He represents the more sensible side of the
Він найслабша ланка в команді. А 25 кейсів для тебе не занадто?
You sure you can afford 25?
Ну це як глянути.
That depends on how you look at it.
Якщо вони відіб'ються і повернуться, то не занадто.
I can afford it as long as I see it again, if that's what you mean.
А жирний і бейкон скинулись?
Got the rest of the fat man and bacon?
Жирний бейкон і я.
Bacon and myself.
Тож, гадаю, пора телефонувати Гаррі.
So it's time to make that call to Harry.
А що за жирний?
Who's this fat man then, eh? Hey?
А?
Бейконе, будеш сендвіч? Секс-шоп у Гаррі. До цього грального столу потрапити нелегко.
It's not easy to take a seat at this card table.
На кону тут завжди більше сотні штук.
The amount of money involved has to be 100 grand upwards, and there's no shortage of punters.
І до усрачки бажаючих це все виграти. А от зіграєш ти чи ні, вирішує цей чолов'яга Гаррі.
The man who decides whether you can play or not is this man, Harry, or as some, including himself, like to call him, Hatting Harry.
Або, як називають його деякі, та й він сам, Гаррі Сокира.
You got it all?
Все зібрав? Рівно 100 штук. Ну, зібрав і добре.
Well, if you got it, you got it.
На зв'язкові.
Now, if you don't mind,
Що за штрих це, Еді?
what's this Eddie like? He's a fucking thief.
Йобана пронира. У Гаррі був колега, звірюга щета, Баррі Баптист.
Harry has a colleague, a monster of a man, Barry the Baptist. The Baptist got his name by drowning people for hatches.
Баптистом його назвали, тому що він мочить невгодних в сокирі людей. Ти будеш платити, йобаний цей во? Так, заплачу. Будеш платити! Баррі займався адміністративними проблемами і стежив за фінансовими питаннями.
Barry makes sure the administrative side of the business runs harmoniously.
The boy's got a rare ability.
У цього хлопа рідкісна навичка. Він наче читає карти.
He seems to make cards transparent.
Талант.
He's got All right, all right.
Він блефує, ясно, ясно, то він добре грає.
So we can't say he's good.
О ні, занадто добре.
Oh no, he's better than good. He's a fucking liability.
Нахуя він нам всрався? Краще скажи от що.
Here, hold on.
Як тобі це?
What do you think of this? We're selling hundreds.
Продаємо сотнями. Дуже файно, Гаррі.
Very nice, Harry.
А що це таке?
What's it for? Oh, don't play this up at me, Bazza.
Ну ти що, не придурюйся.
Spanking.
Мухобійка.